А мої найщиріші вітаннячка. Значить, товариші, яка в нас диспозиція? Диспозиція в нас наступна. Що ми, як то кажуть, маємо? Я прикріпив гриф, відстроїв його відносно а, бриджа, тому що це вкрай важливо. Що я бачу? Я бачу неймовірний екшен. Просто велетенський екшен, при тому, що обидва сідла повністю вкладені на станину бриджа. Розумієте, так? От тако. От тако. Повністю вкладені на станину бриджа. Усі гвинти повикручувані. І що ми маємо щодо екшену? Екшен тут просто, просто велетенський. Для шостої струни не такий критичний, але теж велетенський. А ось для першої струни це взагалі неприпустимо. Тобто, забігаючи наперед, я буду робити стовідсоткову підкладку під п'ятку грифа, щоб відносно бриджа порівняти нормальний зробити екшен. Але у цьому відео взагалі не про це. Це я так сказав для загального розвитку. Дивіться, що зараз відбувається. Зараз відбувається те, що при фрезеруванні мені потрібно відбити діаметральну площину корпуса. Це фундаментальніша, найголовніша риска, яку тільки можна поставити на інструменті. Інакше на ньому прийдеться ставити хрест. Зрозумійте, діаметральна площина – це самий важливий критерій у всьому гітаробудуванні. Тому що саме вона робить гітару симетричною. Ну, тобто, струни і гриф будуть симетрично е, всьому в цілому. Це не значить, що корпус має бути якийсь симетричний. Ні. Це значить, що гриф те місце, де він примикає до корпуса, і струнотримач, що вони будуть вимальовувати ідеальний рівний малюнок. Тому зараз це дуже головне. Що я зробив? Я поставив бридж, ну бридж тут стояв, я його не знімав. Я поставив струни, я поставив гриф, я його відцентрував по малюнку. Я наклеїв наклеїчки для того, щоб зорієнтуватися, як від грифа відходи розходяться лінії. І саме головне, я помітив, а, ну, називаємо це так, вхід і вихід струни. Тобто я зараз ще проклею а, малярний скотч і проведу ці лінії. Для чого вони потрібні? Щоб звіритися з діаметральною площиною, щоб поділити її на два і від цього вже, як то кажуть, відплясувати. Тому що якщо це буде невірний, скажімо так, вимір, то той бридж, який я планую сюди вперти, він буде не співпадати, його серцевики не будуть співпадати зі струнами. А це недобре, як ви самі розумієте. Тому ось так зараз я е, підготував е, для цього відео таку, скажімо так, такий перформанс, тому що інсталяцію, <laughs> навіть так можна даже сказати, поки що це інсталяція. Перформансу ніякого поки немає. Ось, щоб ви зрозуміли суть справи. Суть справи. Це дуже важливо. Це вкрай важливо. І паралельно я звернув увагу, що тут просто конський екшен. Ось. Тобто, як ви розумієте, це вам не мелоч по карманам тирить. Тут все йде <laughs> на міліметри. Просто на міліметри. Ось. А, плюс ще в нас є пікгард, який так само, який так само в цьому ділі, е, як то кажуть, задіяний. І його, його теж потрібно сто відсотків відкоригувати, тому що на пікгарді я буду робити фрезерування.
Розумієте, так? Щоб вмонтувати сам датчик. Тому це дуже важливо. І діаметральна площина для пікгарда не менш важливіша, чим, ніж для корпуса. У корпусі можна наробити дірок скільки хочеш. Але посадити правильно пікгард, обтягнути його і вже промірити цю діаметральну площину, поки ще стоять струни. Але це таке діло, що ось зараз я цим і займусь. Але головне, мені потрібно обтягнути пікгард, тобто поставити всі шурупці для того, виключно для того, щоб він став на те місце, на якому він буде стояти, як то кажуть, в штатному, на своєму штатному місці. Я єдине, що тільки мені повилазило, де я їх покидав, ці шурупці. Але цим вже ми займемося у наступному відео, тому що я розповідаю, я дискутую, я намагаюся подати інформацію, а потім дивлюся, а там вже двадцять хвилин, а то й більше. Тому мені не хочеться красти ваш час. Серія коротеньких відео має бути складена з саме коротеньких відео.